Усім привіт!
Скоро у Борисполі випускний, і, напевно, у дівчат просто голова йде обертом від шаленого вибору образів. Юлю, а ти пам'ятаєш, як ти готувалася до випускного?
О, так, це була ще та підготовка. Пам'ятаю, я обрала образ грецької богині. Придбала собі сукню молочного кольору, а перукар мені заплела, здається, 7 колосків. А ще я придбала собі аксесуари. У мене був тут браслет і також намисто. Так. А ти, Христю, як сукню обирала?
Якщо чесно, я дуже тим не переймалася. Моя мама хвилювалася більше, в чому я піду на випускний, ніж я сама, тому сукню купила вона. Але коли я її одягнула, я подивилася, як я класно в ній виглядаю, зрозуміла, що випускний – це дуже кльове свято.
Ех, пережити б ще раз ці емоції, так?
Слухай, у мене є ідея. Давай ми з тобою проведемо експеримент. Ми і дівчатам допоможемо зібратися до випускного, ну і самі розважимось.
Точно. Так, для цього нам потрібно дві випускниці, шалений вибір суконь і кльовий настрій.
І це все у нас є.
Привіт, мене звати Наташа.
Ну що, ти готова до шопінгу?
Так, я готова і вже в передчутті цього шаленого шопінгу, і сподіваюся, там буде різноманітний вибір, і я зможу обрати собі найкращу сукню.
Так і буде.
Привіт, я Даша.
Даша, ти вже уявляєш, якою має бути твоя випускна сукня?
Ну, насправді ще не зовсім. Я думаю, що я б хотіла довгу сукню і якихось яскравих кольорів.
Круто. Так, дівчатка, але є одна умова.
Одна з вас матиме ліміт в 3000 гривень.
Інша шопиться без обмежень.
І хто це буде, ми зараз визначимо. Обирайте. І це безліміт.
Чесно кажучи, я спочатку хотіла піти на базар, тому що це був би такий цікавий експеримент, якісь різноманіття. Але потім, коли я побачила картку «Безліміт», я зраділа, тому що шкода, що в житті немає такої картки, коли б все було безліміт.
Ліміт 3000 гривень.
3000 гривень.
Я була дуже шокована, адже я була впевнена, що знайти дійсно гідну сукню там взагалі нереально.
Тож, Наташо, я йду з тобою в аеромол.
А ми з тобою, Дашу, йдемо на базар.
Ну, як ти тут?
Ну, ще не знаю, зараз подивимось. Ну, я не знаю, я ще не впевнена щодо цієї сукні. А ти як думаєш?
Мені здається, що вона дещо простувата.
Так, я також так вважаю.
Шукаємо далі.
Звичайно.
Яка ти гарна.
Клас, мені дуже подобається. А тобі?
Мені здається, що ми знайшли цю сукню, але, напевно, ми ще щось поміряємо, щоб бути певними.
Так, давай. Вау, класно, мені це дуже-дуже подобається. А тобі як?
Мені теж дуже подобається, воно тобі дуже круто сидить.
Коли я одягнула цю сукню, я була вражена, скільки вона дійсно чудово на мені сиділа, і я в неї, можна сказати, закохалась із першого погляду.
Ось ми в магазині, очі розбігаються, ти можеш обирати все, що тобі припаде до душі, але все-таки є якийсь в тебе орієнтир.
Так, я хочу собі блакитну сукню, тому що вона буде виглядати ніжно і яскраво одночасно, і мені це подобається.
Супер, будемо шукати.
Ну, насправді сукня цікава, але вона мені трішки не подобається.
Талко, виходь, показуй другий образ.
Юль, насправді я закохалася. Це саме те плаття, яке я шукала.
Воно просто шикарне. Ну як тобі?
Насправді я відчуваю себе, ніби я принцеса з діснеївських мультфільмів. Мені подобається. Мені моя сукня сподобалася, і я вважаю, що вона виглядає досить дорого.
Як тобі взуття?
Ну, знаєш, якщо чесно, я не очікувала, що на ринку можна знайти дійсно такі класні моделі.
Оскільки в Даші блакитний колір очей, я обрала їй коричневі тіні, тому що бачила її сукню, і у нас вийшов дуже романтичний образ.
І як тільки я побачила сукню Наташі, я зрозуміла, що саме срібні тіні їй найбільше пасують.
Моя випускниця Наташа вже готова. Залишилося дочекатися Христю із базару. О, ось і вона.
Привіт!
Привіт! Ну як воно шопитися на базарі?
Знаєш, я думала, що це буде дуже складно, і, в принципі, десь моментами так і було, але ми впоралися на відмінно. А як ваш елітний шопінг?
По елітному.
Ого-го, мені вже не терпиться просто побачити ваш образ.
Тож давай покличемо дівчат.
Давайте, дівчата!
Дівчата! Воу! Це ви купили на базарі?
Так, я говорила, що це було складне завдання, але ми впоралися.
Дійсно.
А я дивлюся на вашу сукню і розумію, що я знала, що в Аеромолі можна купити прикольні сукні, але не думала, що настільки. Дуже круто.
Так, моя красуня.
Але ми тут зібралися не просто так, а у нас експеримент, нагадую. Тому зараз ми повинні запитати у публіки їхню думку, як вони думають, хто з дівчат одягнений дорожче. Добрий день, телеканал Бориспіль. Ми проводимо експеримент. От у нас є дві випускниці, одна з них одягнена дорожче, а інша дешевше. Як думаєте, хто з них одягнений дорожче?
Я не знаю, хто дорожче, але більше мені в синьому подобається. Синій колір.
Ну, я думаю, що дорожче бірюза, да?
Синя.
Не знаю, мне кажется, в темно-синем.
Дорожче, так?
Да.
А чому?
Не знаю, просто как-то, ну, более строгого стиля платья, оно обычно дороже.
Мені вони обидві гарні. Ну, краще ця, що в темно-синьому платі.
Який? Зелені?
Яка?
Ну, думаю, а при дівчатах казати, так? Дорожче, мабуть, в цей бірюзовий, а синій дешевше.
Дуже красиві, обоє дуже гарні і гарно виглядять.
Як на мене, дівчинка в, мабуть, світлому. Так, дівчинка в світлому.
Подобається її образ?
Так.
Ми опитали 10 людей і думки поділилися порівну.
Юлю, скажи, а ти розчарована результатом?
Ні, я швидше здивована, адже коли декілька людей підряд казали, що Даша виглядає дорожче, ніж моя Наташа, я була в шоці.
А я була не шокована, тому що я була переконана, що ми з нею обрали ідеальну сукню.
Чесно кажучи, я здивована результатами експерименту, тому що я вважала, що люди відразу зрозуміють, де дорога сукня, а де більш дешева, адже тканина відрізняється. Але думки людей розділилися 50 на 50%, і комусь сподобалась Дашина сукня більше, ніж моя.
Я досі здивована, що люди поставили мою сукню, взагалі мій образ на рівні з Наташиним, оскільки моя сукня і весь мій образ набагато дешевший, ніж її, тому я не можу повірити, що так от сталося.
Отже, зовсім не варто витрачати шалені кошти на випускний, адже придбавши сукню на базарі, можна виглядати також достойно.
Так, тож бажаємо нашим дівчатам хорошого випускного. Па-па!
Па-па!